Всім привіт! І сьогодні я хочу вам розповісти про новий та дуже цікавий проект Paysenger. Це сервіс, який монетизує ваше спілкування. Paysenger створив нову етику спілкування для кожного із нас. Зв'язатися, наприклад, з публічною людиною або отримати консультацію експерта стане набагато простіше лише за допомогою Paysenger. Користувач може запросити контакт з цікавою людиною, наприклад, медійною, в зручному форматі, через чат, конференцію або через відеочат з цією людиною. Щоб привернути увагу до повідомлення або дзвінка, потрібно всього-напросто користувачу заплатити на запит в фіатних або его-токенах. Як вже можете бачити, цей додаток вже доступний на Google Market та Apple Store і для Android, і для iOS. Можете вже зайти та скачати і користуватися цим крутим додатком, який називається Paysenger. Скільки коштує ваша увага? Час коштує грошей так само, як і увага. Встановіть у своєму профілі ціну, яку кожен повинен заплатити, щоб зв'язатися з вами, щоб ви завжди знали, що люди, які намагаються привернути вашу увагу і цінують вас так само, як і ваш час. Як вже я казав, Paysenger – це найшвидший спосіб привернути чиюсь увагу, так сказати, додаток. На вас чекає ціла скарбниця інфлюенсерів, знаменитостей, вчених та багатьох інших експертів у різних галузях, з якими ви можете зв'язатися та запитати те, що ви хотіли. А також монетизуйте, захищайте та отримуйте повний контроль над своїми креативними ідеями, які ви створили на цьому додатку Paysenger. Володійте своїми творіннями на Paysenger, перетворивши їх на ен еф ті, які ви потім можете зберігати в своїй колекції або навіть продати їх на ринку від Paysenger. EGO є внутрішнім платіжним інструментом Paysenger. Його можна використовувати разом з іншими способами оплати – фіатними валютами, токенами бі ен бі і бі ей ес. Але токен EGO має ряд переваг, такі як зниження комісії платформи при оплаті токенами EGO, можливість купівлі та продаж ен еф ті на внутрішньому маркетплейсі від Paysenger та можливості заробляти токени EGO через стейкінг. Детальний roadmap Paysenger. Те, що у дві тисячі двадцять першому році був запуск альфа-продукту, було зобрано більше двох мільйонів доларів, приватний раунд на п'ятсот тисяч доларів, в двадцять другому году, в першому кварталі більше ста тисяч вже клієнтів було. Запуск додатку для мобільних телефонів у двадцять другому году в другому кварталі. І зараз ми знаходимося тут на Public Pre-Sale. дві тисячі двадцять другий рік, другий квартал. І скоро буде I D O, запуск ен еф ті Marketplace в третьому кварталі та також Global Marketing Campaign. Тобто глобальна маркетингова кампанія буде запущена в третьому кварталі дві тисячі двадцять другому році. Тут ви можете подивитися на засновників проєкту Paysenger, Паул Максимов, це фаундер Unlimited Group CardPay, більше одного мільярда доларів, Стан Нові, C E O, теж фаундер медіа і також більше десяти років в ай ті технології. І Его, Єгор Труфанов, апостол інфлюєнсер, маркетинг та лідер в фінтех-індустрії. Тут ви можете побачити токеноміку проекту, те, що було виділено тридцять один відсоток на маркетинг та екосистему, більше сім відсотків на I D O, на публічний та приватний е, раунд, двадцять два відсотки на проект, чотири відсотки на ліквідність токену, двадцять три відсотки на засновників та команду і десять відсотків на стратегічних інвесторів. На цьому поки що все. Дякую, що подивились моє відео. В описанні під відео я залишу всі ссылки на проект, щоб ви могли ознайомитися з ним, та обов'язково скачуйте цей крутий додаток. Всім пока-пока.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.